Доброго дня, діти! А відгадайте загадку. В морі синьому живе. Це ясне живе желе. Не чіпайте, малюки, пальчик можна обпекти. Паляничка голопуза називається медуза. Медузи – напівпрозорі морські істоти. Вони складаються із оболонки та води, тому вони легкі і пластичні. Подивіться, як медузи плавають. Вони ніби хвилями виштовхують з-під себе воду. А давайте подумаємо, на що схожі за формою медузи. На парасольку, на грибочок, а ще на ракету. Медузу можна легко і просто намалювати. Спочатку малюється вгорі ніби капелюшок, а від нього прямі або хвилясті лінії. Ось я пропоную вам сьогодні, діти, намалювати медузу на морському дні. Малювати ми будемо за допомогою ось такої заокругленої лінії, вона ще називається дуга, також хвилястих ліній, вони схожі на хвильки. Нам буде потрібен аркуш паперу темно-синього кольору, біла фарба і пензлик. Тож починаємо. Ось перед нами аркуш синього кольору. Це море. І біла фарба. Набираємо білу фарбу на пензлик і починаємо малювати. Спочатку малюємо заокруглену лінію, дугу. Потім поєднуємо кінці хвилястою лінією. Тепер намалюємо тоненькі білі рисочки. Набираємо іще фарби і малюємо хвилясті лінії згори донизу. Одну, другу і третю. Внизу лінії з'єднуємо і по краях іще малюємо тоненькі рисочки. Сама медуза у нас уже готова.
Прибираємо білу фарбу і зробимо для медузи море. Для цього нам потрібно взяти жовту і зелену фарбу. Спочатку жовтою фарбою малюємо піщане дно. Ось так проводимо внизу смужку жовтою фарбою. Це пісок. Вимиваємо пензлик, набираємо зелену фарбу і тепер хвилястими лініями намалюємо водорості. Великі і маленькі. Погляньте, як чудово у нас вийшло. Наша медуза плаває в морі. Давайте ще раз помилуємося незвичайним створінням – медузою. І згадаємо, що намалювати медузу можна за допомогою дуги та хвилястих ліній.